Олеся стояла перед начальницею з опущеною головою, відчуваючи, як важкий тягар провини лягає на її плечі. Галина Петрівна, власниця туристичної фірми, де працювала Олеся, виглядала надзвичайно роздратованою. Її вираз обличчя не обіцяв нічого хорошого, і це наводило на Олесю тривогу. «У тебе зовсім немає продажів», – почала Галина Петрівна. Її голос був різким та безкомпромісним. «Ти повинна навчитися у своїх колег і працювати чесніше. Я навіть думала про те, щоб звільнити тебе. Але є щось, що могло б змінити моє рішення». Олеся зібралася з духом, проте не могла не відчути, як серце забилося швидше від страху. Вона знала, що не справилася з очікуванням начальниці. Її робота була далеко не бездоганною. Їй не вдавалося залучити нових клієнтів і забезпечити їм привабливі пропозиції з вигідними знижками. Часто ціни на путівки виявлялися завищеними, і Олеся не знала, як справлятися з такими ситуаціями. А внутрішня боротьба між її бажанням залишитися вдома і необхідністю заробляти на життя була дуже болісною. Її чоловік Кирило багато працював та отримував хорошу зарплату, але їм потрібно було оплачувати оренду квартири в центрі міста та кредити, що навантажували їх фінансовий стан. Олеся розуміла, що без збільшення кількості продажів надовго не затримається на цій роботі, і намагалася знайти виправдання. «Вчора я бачила, як ти сідала в машину свого чоловіка. Він виглядає привабливо», – заявила Галина Петрівна. Її тон був безстороннім, наче це була найзвичайніша річ у світі. Я хотіла б провести з ним ніч і щедро заплатити за це. Ця пропозиція була такою шокуючою, що Олеся відчула, як її всередині стиснуло від обурення. Ідея того, що начальниця могла заплатити за те, щоб провести ніч із її чоловіком, здалась Олесі не просто аморальною, а й огидною. Однак Галина Петрівна була її начальницею, і виступати проти її вимог було небезпечно. Олеся лише похитала головою, намагаючись впоратися із власними емоціями. Галина Петрівна витягла з-під столу папірець і написала на ньому суму, яку готова була заплатити. Олеся подивилася на цифру, стиснула губи і знову похитала головою. Це неправильно. Ви просите неможливого.
Начальниця не сказала ні слова. Вона порвала папірець і написала нову суму, яка була значно більшою. Олеся була шокована, побачивши таку величезну суму. Це були нечувані гроші, які могли покрити безліч потреб, включаючи довгоочікувану відпустку або навіть повністю погасити борг. Їй потрібно було знайти спосіб переконати Кирила провести ніч із начальницею. Олеся почала думати, що, можливо, це й не буде зрадою, якщо все буде заздалегідь узгоджено. І, можливо, це навіть принесе користь. Вона пообіцяла дати остаточну відповідь наступного дня. Галина Петрівна, усміхаючись, провела її до дверей. Олеся відчула, що її рішення буде дуже важким, але не могла не відчути, що час грає проти неї. Коли Кирило дізнався про пропозицію Олесі, він був приголомшений. Його обличчя змінилося від спокійного до повного шоку. «Ти хочеш, щоб я провів ніч із іншою жінкою за гроші?» – запитав він, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Кирило і Олеся знали одне одного з дитинства. Кирило завжди вважав Олесю сірою мишкою, але тепер зрозумів, що не може жити без неї. І Олеся швидко стала домінуючою у їхніх стосунках. Кирило часто приносив їй каву в ліжко, готував вечерю та допомагав із прибиранням. Він ніколи не питав, скільки вона витрачає на косметику чи готову їжу. Він любив її і хотів, щоб вона була щасливою. Але тепер він не міг погодитися на її прохання, яке здавалось вимогою. Це всього лише одна ніч. Ми зможемо поїхати у відпустку, я давно про це мрію. Гроші допоможуть закрити кредит, який ти взяв на операцію для батька, наполягала Олеся, намагаючись знайти хоч якісь аргументи. Кирило був вражений. Олеся робила вигляд, що її робота надзвичайно важка, хоча насправді вона просто вміло грала роль втомленої. Кирило розумів, що якщо вони закриють кредит, то зможуть допомогти батькові. Але пропозиція Олесі ставила його в дуже складне становище. Через два дні Кирило приїхав до квартири начальниці Олесі. Галина Петрівна зустріла його в шовковому халаті. Виглядала вона привабливо та доглянуто, незважаючи на свій вік.
Кирило прийняв душ і сів за стіл разом із жінкою, щоб випити вина. Атмосфера в кімнаті була напруженою, але Галина Петрівна намагалася створити комфортне середовище. «Я не можу цього зробити. Я не вмію без любові», – сказав Кирило. Його голос був сповнений розчарування та внутрішнього конфлікту. Галина Петрівна зрозуміла, що Кирило не зможе виконати її прохання. І вона почала розповідати про своє минуле, про те, як її перше кохання було схоже на Кирила. Але цей чоловік пішов, і тепер Галина Петрівна не змогла знайти нові стосунки. Кирило був приголомшений, коли побачив фотографію на столі і впізнав у ній свого батька. Це стало останньою краплею для нього. Після розмови з Галиною Кирило повернувся додому і почав збирати свої речі. Він відчував, що більше не може жити з Олесею. Все, що він мав на увазі, виявилося під загрозою, і він більше не міг продовжувати ці стосунки. Коли він прийшов додому, Олеся намагалася переконати його залишитися. Вона говорила про те, як важливо для них допомогти батькові та поїхати у відпустку. Але Кирило був рішуче налаштований розірвати стосунки. «Ти хочеш, щоб я провів ніч із іншою жінкою і тебе не турбує, що це зрада?» Його слова були сповнені гніву і розчарування. Олеся була шокована. Вона не могла зрозуміти, чому Кирило так реагує і продовжувала наполягати на грошах, але Кирило відмовився від її пропозиції. Олеся залишилася одна. Їй довелося переїхати на околицю міста, оскільки вона уже не могла оплачувати оренду престижної квартири. Життя змусило переглянути її свої пріоритети, і вона почала нове життя із нуля. Всі плани, які вона мала, змінилися, і вона зрозуміла, що тепер їй потрібно знайти новий шлях, щоб відновити своє життя і знайти внутрішній спокій. Олеся сиділа в своїй новій квартирі на околиці міста, намагаючись звикнути до нового життя. Після того, як Кирило пішов, вона відчула себе втраченою та залишеною. Колишня розкіш життя здавалась тепер далекою та недосяжною.
Вона озиралася на кімнату з дешевими меблями та оббитими стінами. І здавалося, що новий житловий район лише підкреслює її невдачі. День за днем Олеся намагалася впоратися з наслідками рішення, яке вона зробила. Грошей не вистачало навіть на найнеобхідніше. І тепер їй доводилося вирішувати питання про те, як жити далі. Її нове життя було сповнене труднощів, але вона знала, що не може опустити руки. Головне було знайти роботу, яка б допомогла їй покрити основні витрати. Зранку до вечора Олеся шукала нові можливості для роботи, відправляючи резюме і відвідуючи численні співбесіди. Це було виснажливо і морально тяжко. Але вона знала, що не може зупинитися. Щодня нові невдачі та відмови здавалися все важчими, і Олеся почала сумніватися у своїх силах. Проте вона намагалася не втратити надії та продовжувала боротьбу за нове життя. На початку кожного нового дня Олеся намагалася піднятися раніше і відправитися на пошуки роботи. Вона часто відвідувала місцеві кафе та бібліотеки, де могла користуватися інтернетом безкоштовно. Кожна відмова ставала новим ударом по її самооцінці. Але вона зберігала стійкість. Важливо було знайти шлях, який допоможе їй відновитися після всіх пережитих потрясінь. Через кілька тижнів невтомної боротьби Олеся отримала пропозицію на позицію адміністратора в маленькому готелі, розташованому недалеко від її нової квартири. Це була робота із низькою оплатою, але вона була рада хоч за якийсь стабільний дохід. Готель був скромний, і в порівнянні з її попередньою роботою вона не мала великих очікувань від цього місця. Перші кілька тижнів роботи в готелі були досить складними. Олеся повинна була звикнути до нової обстановки та виконання нових обов'язків. Звичайно, це не було те, чого вона колись прагнула, але вона сприймала це як необхідний крок на шляху до відновлення свого життя. Її колеги були доброзичливі і підтримували, що допомогло їй швидше адаптуватися. В один із вечорів, коли готель був майже порожній, Олеся сіла і почала переглядати старі фотографії на телефоні. І вона натрапила на знімки з часів, коли була щасливою разом із Кирилом. І це викликало в ній хвилю ностальгії. Пам'ять про ті дні, коли вони разом планували майбутнє і мріяли про краще життя, була дуже болючою. Вона почала сумувати за тими часами, коли все здавалося простішим.
У цей момент в готелі з'явився новий постоялець – чоловік у середньому віці, який виглядав як типовий бізнесмен. Він був ввічливий і чемний, і відразу звернув увагу на Олесю. Як з'ясувалося, він часто зупинявся в цьому готелі і був задоволений рівнем обслуговування. Олеся намагалася бути професійною і ввічливою, навіть коли їй було важко справлятися із власними емоціями. Через кілька днів після його першого приїзду чоловік, якого звали Олександр, знову зупинився в готелі. Він почав більше спілкуватися з Олесею і навіть запропонував допомогти їй із деякими питаннями, що стосуються роботи. Час від часу вони зустрічалися за обідом або за чашкою кави, і Олеся відчула, що ці короткі бесіди допомагають їй розслабитися та відволіктися від постійних тривог. З часом Олександр став для Олесі чимось більшим, ніж просто постоялець. Їхня дружба розвивалася, і вона почала помічати, що з ним їй легше говорити про свої проблеми та переживання. Він виявляв щиру цікавість до її життя і навіть підкреслював, що вірить у її потенціал. Його слова надихнули Олесю, і вона почала відчувати, що може знову знайти в собі сили для боротьби. Однак ця нова дружба мала свої складнощі. Олеся розуміла, що її почуття до Олександра могли вийти за межі простого спілкування. Її емоційний стан був дуже вразливим, і вона боялася, що нові стосунки можуть тільки ускладнити її життя. Вона не була готова до нових романтичних відносин, але водночас не могла ігнорувати те, що відчувала. Олександр, бачачи, що Олеся бореться із власними переживаннями, вирішив зробити крок назад і дати їй простір. Він зрозумів, що її рана ще не зажила, і поважав її рішення. Вони продовжували спілкуватися, але Олександр уже не намагався нав'язувати свої почуття. Він залишився їй добрим другом і підтримкою в складні часи. Згодом Олеся змогла частково відновити свою впевненість. Вона почала вивчати нові навички, які могли б допомогти їй знайти краще місце для роботи. Вона записалася на онлайн-курси, що стосуються управління проектами та маркетингу, щоб покращити свої шанси на ринку праці. Це давало їй відчуття контролю над власним життям, якого їй так не вистачало після всіх змін.
Попри всі труднощі, Олеся виявилася здатною відновити свою професійну репутацію. Її нові навички та знання допомогли їй знайти кращу роботу в маркетинговій агенції. Це було невелике, але важливе досягнення, яке досягло, яке додало їй впевненості. З часом життя Олесі стало стабільнішим. Хоча вона все ще боролася із наслідками минулих рішень, вона почала відчувати, що знайшла нову мету і напрямок. Її нова робота приносила задоволення, а дружба з Олександром була важливою частиною її життя. Олеся навчилася цінувати те, що має, і розуміти, що навіть у найтемніші часи можна знайти спосіб відновлення та змін. Життя Олесі стало менш болісним і більше направленим на позитивні зміни. Вона була вдячна за те, що змогла впоратися із труднощами і знайти нові можливості для себе. Її шлях був сповнений викликів, але вона змогла подолати перешкоди і вийти із них з новим розумінням себе та світу навколо.